Механічний рух. Основна задача механіки.
Сьогодні на уроці ми розглянемо, що таке механічний рух та його види, відносність руху та спокою, розв'язання основної задачі механіки.
Механічним рухом називають зміну просторового положення тіла відносно інших тіл з плином часу. Ви вже знаєте, що невід'ємною формою існування матерії у Всесвіті є рух. Земля обертається навколо власної осі і навколо Сонця, яке, в свою чергу, разом із усіма тілами сонячної системи, рухається навколо центра галактики. Частина речовини, яка має певну форму та об'єм, Земля, Сонце, планети, рослини, тварини, усе, що нас оточує і, нарешті, ми самі, називається фізичними тілами. Згадаємо різновиди механічних рухів: поступальний, коливальний та обертальний. Поступальним рухом називається рух, під час якого всі точки тіла рухаються однаково, а будь-яка подумки проведена в ньому пряма залишається паралельною самою собі. Роздивіться малюнок та знайдіть такі прямі. Коливальним рухом є такий рух, який точно або приблизно повторюється через певні інтервали часу. Наприклад, гойдалка. Обертальний рух – це рух тіла, коли всі точки тіла рухаються по колах, центри яких розташовані на одній прямій лінії, на осі обертання. Прикладом є обертання колес. На малюнку ви бачите розмітку дороги та слід, який залишив літак у небі. Це є траєкторії руху. Траєкторією називають уявну лінію в просторі, вздовж якої рухається тіло. За її виглядом, механічні рухи поділяють на прямолінійні – траєкторія, пряма лінія і криволінійні – траєкторія, крива лінія. Кожне тіло має певні розміри, а отже, різні його точки перебувають одночасно в різних місцях простору. Як визначити положення всього тіла? Загалом, це зробити складно. У багатьох задачах дослідження руху тіла можна обмежитись описом руху лише однієї його точки. Тоді рухоме тіло подумки замінюють однією точкою. Цю ідею запропонував Ісак Ньютон. Коли ж тіло можна вважати матеріальною точкою? Тіло можна вважати матеріальною точкою чи ні, залежить не від його розмірів, велике воно чи мале, а від поставленої задачі. Тіло можна вважати матеріальною точкою, якщо виконується хоча б одна з даних умов. Розміри тіла малі порівняно з пройденою відстанню. Або усі точки тіла рухаються однаково, тобто воно здійснює поступальний рух.
Як ви вважаєте, велосипедисти знаходяться у стані спокою чи руху? Відносно землі вони рухаються, відносно один одного знаходяться у стані спокою. Тобто, стан спокою тіл є відносним, оскільки залежить від обраної системи відліку. Для визначення положення тіла у просторі використовують систему відліку. Система відліку складається із тіла відліку, системи координат та приладу для відліку часу. Вона може бути рухомою та нерухомою в залежності від тіла відліку. Систему координат можемо вибирати або на площині, або у просторі. Наприклад, визначимо координати гвинтокрила. Пов'яжемо систему відліку з нерухомим тілом, деревом. Опустимо перпендикуляр на площину та визначимо координати X та Z, далі визначимо координату Y. В астрономії довгий час існувала геоцентрична система світу, запропонована давньогрецьким вченим Клавдієм Птоломеєм. За тіло відліку була обрана Земля.
У центрі світу знаходиться Земля, навколо якої обертаються Сонце та планети.
Микола Коперник запропонував іншу систему світу – геліоцентричну.
У центрі світу знаходиться Сонце, навколо якого обертається Земля, як планета.
Основною задачею механіки є визначення положення тіла у просторі в будь-який момент часу, тобто визначити координати тіла. Визначимо положення спортсмена, автомобіля та літака. Виберемо тіло відліку дерево та координатну пряму Х. Початкова координата х0 спортсмена дорівнює 0, автомобіля 27 метрів. Через певний час бігун буде мати координату 8 метрів, далі, через певний час, його координата становить 22 метра. Змінивши напрямок, координата бігуна стала 13 метрів і потім мінус 5 метрів. Щоб визначити координати літака, виберемо декартову систему координат. Початкова координата у точці А 10,0 метрів, далі у точці Б стала 70-50 метрів. Визначити точну дату початку походу князя Ігоря проти половців історикам допомогли астрономи. Перед вступом Ігоря на землю половецьку відбулося повне сонячне затемнення. Тобто, це відбулося у травні 1185 році. Учені, що запускають ракету-носій штучного супутника Землі, користуються законами механіки, щоб передбачити, де перебуватиме супутник у будь-який момент часу. Це є обов'язковою умовою успішного стикування супутників.
Механіка – це розділ фізики, в якому вивчається рух і взаємодія тіл. Механічним рухом називають зміну просторового положення тіла відносно інших з плином часу. Розрізняють поступальний, коливальний та обертальний рухи. Траєкторією руху називають уявну лінію у просторі, вздовж якої рухається тіло. Тому механічний рух поділяється на прямолінійний та криволінійний рух. Тіло, розмірами якого за певних умов руху можна знехтувати, називають матеріальною точкою. Рух завжди розглядають відносно певної системи відліку, тому говорять, що механічний рух є відносним, так само як і стан спокою. Тіло відліку, систему координат і вибраний спосіб вимірювання часу, які пов'язані з тілом, називають системою відліку. Основна задача механіки – визначення положення, координати тіла у будь-який момент часу.
Дякую за увагу!